На даний момент велосипед є альтернативним видом транспорту у зв'язку з здорожчанням палива. Все-таки переходять на двохколісний транспорт. З приходом тепла велосипед стає все більш актуальним видом транспорту, адже люди хочуть кататися, отримати задоволення, займатися спортом, займатися власним здоров'ям. Актуальними залишаються дитячі велосипеди, підліткові, тому що діти хочуть кататися раніше, ніж дорослі. Дорослі підтягуються, беруть також для себе велосипеди, і вся сім'я може отримати задоволення від гарних покатеньок, які проводять на свіжому повітрі, на інфраструктурі, яку зараз активно будують в нашому місті, яка підходить для занять спортом, яка підходить для отримання великого задоволення, набережна, взагалі доріжки по місту будуються, тому ми раді допомогти вибрати той байк, який найкраще підійде тому чи іншому клієнту, щоб він міг отримати максимальне задоволення від цього заняття. На початку сезону зазвичай користуються більш популярністю електровелосипеди. Зараз взагалі МТБ постійно купують собі для того, щоб просто відпочивати. Електро – це для тих, хто хоче кататися на роботу або ще по якимось іншим причинам, далекі поїздки, в кого проблеми, можливо, зі здоров'ям, але хоче підтягнути його трошки на свіжому повітрі, тому беруть електровелосипеди. До велоруху можна долучитися декількома способами. По-перше, ви можете самі знайти собі команду, знайти друзів, які зможуть з вами розділити це приємне заняття. А також можете долучитися до нашої спільноти, в якій наліковується більше 1100 активних учасників, які постійно з певною періодичністю долучаються до наших покатеньок, які відбуваються кожних вихідних. Ми їздимо за місто, по місту, організовуємо різні заходи для того, щоб розвивати велоспільноту в нашому місті. Кожного року, як правило, організовується велодень. В минулому році він був, сподіваємося, і в цьому році все буде. Долучаться організатори і зможуть допомогти зробити це дуже класне дійство для всієї велоспільноти. Є певні гонки, перегони, велоквести, які організовує також і наша спільнота. Ви можете долучатися в наш телеграм-канал, де можете бачити, відслідковувати всю інформацію активну, актуальну і доєднуватися до тих цікавих подій, які відбуваються в нашому місті.
Велосипед – это способ жизни, это свобода передвижения, контакт с природой. Ну, скажем так, Черкасы, по-честному, ну, небольшой город. И здесь вообще велосипед очень актуальный. Тут и бабушки, и дедушки на велосипедах, и молодежь на велосипедах.
Я вважаю, що на даному етапі це більше як хобі. Але мені здається, що це має бути нашою метою – розвивати велосипеди в Черкасах, розвивати інфраструктуру під велосипеди для того, щоб люди могли пересідати з автомобільного транспорту, з громадського транспорту на велосипеди. Я не так давно катаюся з цією групою, але це настільки кайфово. Перше, що Це дійсно життя, це рух, і ми це робимо. По-друге, ми дійсно відкриваємо для себе нові місця. Ну і по-третє, ми знаходимо собі чудову компанію однодумців, які також люблять кататись на вело. Оскільки я новачок, я катала тільки невеличкі тури в Черкаському районі. Ми їздили на Шаєву гору, їздили в Свидівок. Такі не дуже далекі маршрути, але складніше, ніж їздити по вимощеному асфальту. Якби от у нас була справді інфраструктура, як я сказала, велосипедні доріжки, то я 100% їздила б на роботу на велосипеді. Ну, наприклад, я хочу, щоб поєднали південно-західний район однією безперервною доріжкою з Митницею.